Памуккале – травертинові білі тераси і курорт Туреччині, розташований поруч з античним містом Ієраполіс за 18 кілометрів на схід від Денізлі. Ми їздили до Памуккале з Олюденізу у складі туристичної групи автобусом. Що ж таке Памуккале? У перекладі з турецької це бавовняна фортеця. Але ні, бавовни там не вирощують. Це природний заповідник з білосніжними каскадами, ніби це засніжені гори серед спекотного літа. Але ні, це не гірськолижний курорт, і лижі з собою сюди не беріть. Памуккале – це місце термального відпочинку вже понад 2000 років, уявляєте? Від Олюденіза до Памуккале приблизно 220 кілометрів гірською дорогою. Гарні краєвиди і трохи заколисує, але воно того варте. Екскурсія до Памуккале – це must-see в Туреччині. Це одна з найяскравіших поїздок під час відпочинку на турецькій рив'єрі. Що ж там побачити? По-перше, це Ієраполіс, стародавнє місто з багатою історією. Заснували його ще до нашої ери, і він досі тримається. Правда, пережив не одне землетрусне похитування, але знову і знову відбудовувався. Тут можна побачити амфітеатр, некрополь і храм Аполлона. Прогулюєшся і відчуваєш себе як мінімум археологом, а як максимум героєм історичного фільму. По-друге, тут є басейни Клеопатри. Кажуть, сама Клеопатра тут купалася. Ну як таке пропустити? Глибина до 3 метрів, вода тепла 37-40 градусів. Пірнаєш і прямо серед мармурових колон. Ну дуже атмосферно. Романтика та інстаграм-фото гарантовані. А ще там зелено і дуже гарно. Правда, за купання треба взяти окремий квиток. Клеопатрі б, мабуть, це не сподобалось, але що поробиш? Символ місцевості – це півень з Денізлі. І це не жарт. У місті Денізлі, що поруч, за 17 кілометрів, вивели особливу породу півнів, які кукарікують довше, ніж більшість людей витримують в караоке. Один виступ, увага, до 30 секунд. Перед входом в басейн навіть стоїть пам'ятник цьому співаку. Так що сфоткати з місцевою знаменитістю – це просто обов'язково. Тут є археологічний музей Ієраполіса. Якщо ще є сили після прогулянок і купання, заходьте сюди.
Там багато цікавого, але знову ж таки потрібен окремий квиток. Так-так, у Памуккале все серйозно. І наостанок, найважливіше – це термальні джерела і білі тераси, їх ще називають травертини. І це саме та краса, заради якої сюди їдуть. Вода з кальцієм стікає по схилу, утворюючи білосніжні ванночки. Температура води тут близько 35 градусів. Ходити можна босоніж або в тапцях, але краще бути обережним. Тут слизько і дуже багато бажаючих зробити селфі навколо. Думали, що порелаксуємо там, а там ніде яблуку впасти, не проштовхнутися, як в київському метро в час пік. Зробити гарне фото без натовпу на фоні було ще тим випробуванням, мушу сказати. До речі, що варто взяти з собою? Записуйте. По-перше, це купальник, без нього в басейн ну ніяк. Рушник, тапці, сонцезахисний крем, бо сонце пече не гірше за турецький чай. І сонцезахисні окуляри, бо ті білі каскади аж очі ріже. Усі ці цікавинки в пішій доступності, тож гуляй, фоткай, розслабляйся і отримуй задоволення. Памуккале – це той момент, коли природа постаралась на славу, а ти просто маєш це побачити, бо це щось неймовірне. Лайк, шер, підписка, ну ви в курсі. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом.